І на цей, на це свято завжди збиралися жінки. Збиралися жінки чому? Тому що вони влаштовували вечорниці. Зимова погода, вона якраз створювала таку атмосферу, що треба було чимось займатися. І що робили в цей час? Вишивали, звичайно, да? Шили однозначно, готували, робили вироби з соломи, займалися різними такими народни, народними обрядами, які дозволяли і скоротати час, і поспілкуватися. І от сьогодні у нас такий самий день, але він був особливий. Чому? Бо на Андрія всі збиралися дізнатися долю на рік. І як не кажіть, з нашого вже особистого досвіду воно дійсно справджується. Цікаво, що а, ці ворожіння, а, такі жіночі, вони передавалися з покоління в покоління і маючи дохристиянське коріння, дохристиянське коріння. А, і відповідно, якщо так довго зберігається, значить має сенс. Але до вечорниць треба було приготуватися. Яким чином? Треба було гарно вдягнутися, особливо молодим дівчатам. Там вже були жінки, вони могли пригледіти собі невістку і потім поговорити зі своїм сином, розказати маму, зверни на дівчину. Бо не тільки ж ворожили, а ще й робили хороші, правильні якісь справи. Наприклад, збивали масло з вершків і зі сметани. Тобто перебирали квасолю <laughs>
Леся щось не хоче до спільної роботи.
до спільної праці. Однозначно, Леся, ти що, це ж треба згадати предків наших, однозначно. Це не тільки ти, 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 ти береш.
Можна, можна, ну скажи.
Да, це взагалі маслобойка. Ну, я, я такою навіть теж так само користувалася один раз в своєму селі, але тільки вона була більша за розміром, туди наливалися вершки, а потім такими е, е, спеціальними рухами вони взбивалися.
Да.
Але використовували і масло.
Ми просто, щоб ми не забруднилися зараз, бо воно буде трошки хлюпати, якщо ми будемо.
Да. Да, да. Да.
А ще мені стара гуцулка казала, що вона кидає гроші, покалатає і з тисячі п'ять тисяч набиває.
Да.
Так що лайфхак продаю вам зразу. Да.
Да. А, а ти колотаєш вершки, отак просто можна.
Так що я колотаю? Отак ото хорошо.
Чим сильніше,
Так, так,
Отак,
тим, тим
да.
да, да.
краще.
Да.
Будемо з годину калатать, точно.
Я думаю, отак от. Да. Для того, щоб отрима-, отримати. Але ж кажу, починалося все з того, що добре і красиво одягалися. Таке то про себе говорите і берете жменю квасолі. Ну от, і вся історія. Давай, ставай сюди.
Пані Руслана работає.
Олеська, ти, ти хотіла, ти хотіла збивати.
Я работаю. А Олеся збиває.
Ну давай. Подумали над бажанням?
Я буду старатися.
Да, і беремо жменю квасолі і тримаємо.
Я хочу масла.
Угу.
Ну, да.
Минулий раз у нас чоловіки гадали.
Да, да.
То ми виграли тим, що чоловіки так калатали.
Угу.
Так що брати е, так прилично.
Ну. Да, просто подумати, да, собі, да, просто жменю.
Народ, а у вас міксер є?
Да.
У студію.
О, ми знаєте, що зробимо?
І це народний метод.
Да.
Та я що я?
Тепер я подумаю.
Давай.
А ти що робиш, поки інші гадають?
Я масло взбиваю нам на вечерю.
От я, хто би мог подумати, але ж ви розумієте, що е, жінка, коли йшла на вечорниці, вона обов'язково мала вдягнути ще
Підніміть руку.
Намисто?
намисто, однозначно.
Ні, ну це ж треба.
Чому? Бо намисто це все-таки, е, як у нас зараз з вами називається, декларація.
Да. Да.
А свого часу, да, а це взагалі, а це взагалі намисто, це був достаток.
Достаток.
І з чого його робили? Звичайно, намисто робили із натурального каміння, а також робили з кераміки і
Витягну.
Що я дихати.
е, додавали згарди або монети.
Так як у цьому на зайцями чи в кого там затягували.
В принципі, це дійсно був спадок жінки. От у нас висить азербайджанський костюм народний, там теж завжди він прикрашався золотими монетами. Бо коли жінка мусила терміново кудись виїхати і так далі, з чим ми з вами познайомилися всі дуже добре у двадцять другому році, вона ж не могла з собою забрати своє майно худобу. Все, що вона могла забрати, це такі дорогоцінні речі, які потім продавалися, і за це взагалі утримувалася сім'я. Тому присядьте, сідайте, будь ласка, я вам зараз додам намиста українського.
Ага. Дякую. Угу.
Угу.
І ми, а ми з вами зразу всі подивимося, наскільки зміниться образ.
Може хустку?
Да?
Тетяни, Тетяни.
Да, Тетяни.
Я потім хустку вив'яжу.
М. Зараз, хвилиночку.
Кому хустку, а кому вінок, а кому може намітку пов'язати.
А я думаю, що ми зараз зав'яжемо, що буде більше підходити.
А що таке намітка?
Я е, думаю, що е, да, зараз ми розкажемо.
Пані Наталя розкаже.
Дивіться, да, наскільки образ зразу, зра, зразу міняється.
Можна мене так, як вив'язати, як Оксана Петру була Паничиха, да?
Ну, паничиха, Оль, сідай.
Я не пам'ятаю. Такими скитичками.
А, сідай. Дуже характерними були, звичайно, такі баламути.
Мені показати не можна.
Ну, якби взагалі чоловіки, коли їздили кудись, ну, по справам, вони що привозили жінкам? Особливо на такі різдвяні свята. Вони при-, прикраси або хустку,
Прикраси.
Хустку шовкову, так.
да, хустку шовкову, або прикраси. Ну, прикраси я казала, да, тобто це те, що можна було забрати з собою, з собою, да, це дуже вартісно.
Це вартісна річ.
Робили так само з баламутів, ну, тобто це мушля, і вона дуже популярна, це сучасні у нас баламути. А от якщо взяти ті стародавні, вони такі взагалі неймовірні, вони бочечки.
Такі бочечками вони.
І Бачите, от як цікаво, поєднуються. Шелести – це ще дохристиянські, мабуть, знаєте, дзвінки, які відганяють злих духів, да?
Да, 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 да.
А хрестик – це вже християнська традиція.
Християнство.
Так само і, я просто хочу подивитися, з якої сторони у нас хрест правильно буде. О. О, так що така от історія. І м, по факту, так само і на, цих, на червоному намисті поєднані оці наші з вами автентичні дохристиянські елементи, да? І хрести з Богородицею.
Сидимо. Давай, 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 давай.
Да.
Калатала ще
Угу.
Убору нема чи
поколотаю, треба.
Угу.
А ну волосочки трошки.
Давай на мітку зробимо, да?
Да, давай на мітку.
Оцю червону.
Угу.
Сюди.
Зараз ми одягаємо пані Олі очіпок.
Розкажи. Це серйозна справа. Масло ж всі хочуть. Треба ж його взбити.
Заміжні жінки, коли виходили заміж, їм знімали весільний вінок.
Світла нема. Треба знову вчитися це робити, які там міксери.
У нас хто, дівчата у нас є, он
Працюємо, дівчатка?
Да, конечно, да.
пані Леся. Ми зараз вінок одінемо, щоб бачили, які вони
Да.
Я тобі пришити поставлю собі на сторінку.
були на центральній, на західній Україні.
Добре?
А під час весілля вінок знімався. І колись ще сто чи двісті років тому назад вив'язувалась намітка. Пані Наталя зараз покаже її.
Це взагалі ми маємо цю історію теж завдяки Олені. Бачите, яка тканина, вона виткана до домоткане полотно.
Домотканне полотно.
А дорога?
І так само має воно оберегові на кінцях.
Дорога.
А там вишите якась
Да?
Ткане, це ткане.
Ні, ткана, це ткана, це ткана. Але тут вишиті на кутах так само оберегові символи.
Угу. Вже відчувається, так?
Угу.
Да, вже вже.
Але ткацтво, тут заткано все.
Ткацтво. Видно, да.
Це Покуття, це Городенківський район, Городенка, знаєте, да?
Да, да, да.
Івано-Франківська область, це типове Покуття. Але я вам хочу сказати, що, наприклад, на Івано-Франківщині Гуцульщина, це Косівський, Верховинський, вони теж були дуже подібні. Може, трішечки вужчі і коротші. Я захотіла спеціально сюди таку достойну взяти, щоб всім... От ви її зараз візьмете в руки, ну вона дорога.
Скільки, скільки? Чотири метри? Ні, метри.
Тут три, три з чимось, здається. Ну, три метри точно є. Я не переміряла, ти не, не міряла?
А ми, знаєте, як в народі міряли раніше?
А, на
Ну, так.
Отакі
Да.
лікоть, да?
Раз.
раз,
Раз,
два, три, да.
два, ну, три метри лягає.
Ні, це довгі руки.
Менше, менше трохи, да.
Да.
Ну, три двадцять може.
Ні, ні, два вісімдесят.
Да. Три руки.
Бо на Гуцульщині, де, візьміть, покажіть, щоб ви подивилися.
Можна глянути, да?
Ні, я, зна- я бачу, що воно таке.
Да. Да. А я просто покажу, якби історію, від скільки їй років, да?
Я зараз вив'яжу, е, ви бачили у нас
І наскільки була робота, бачиш?
Да.
Звісно, ти робиш оцю багато.
«Пропавша грамота», пам'ятаєте фільм? Там е, тріо «Золоті ключі», Марічка Миколайчук, Ніна Матвієнко, світла пам'ять, і тільки Валя Ковальська, Валентина Ковальська, народна артистка, залишилась.
Да, да.
Дівчата були вив'язані так по-полтавськи. Ну, я зараз щось таке зроблю більш, бо тут стрій такий дійсно центральної України більше. Я щось зроблю таке уніфіковане, так як, в принципі, дівчат там і вив'язували. Ви знаєте, це велика проблема зараз. А молодь, вони цим просто не цікавляться. І я знаю, що навіть в шістдесят якому, шістдесят четвертому «Тіні забутих предків», да, знімали, то оббігали все село, щоб знайшли якусь стару бабу, яка там прийшла і пома...
Да. Вміє.
А їх же ж багато треба було одягати. Їх треба було вив'язати там артистів. Так, а ну тут притримуйте ручку.
Боже, капець.
Це, знаєте, це до того, що а чи можу я сама вив'язати? Ви знаєте, жінки раніше це все робили самі. Це ми вже такі сучасні.
І влітку так вдягали?
Намітку одягали самі абсолютно.
Да, і влітку одягала.
Да, да. А, влітку, я думала, намітку.
Да. Ні, ні, влітку, влітку.
Так, тепер ми перекручуємо.
Ну, мабуть, е, вдягали тоді, коли це зручно було як.
Тримаємо.
Ну, взагалі, оця намітка, вона ж урочиста якась, ну, тобто святкова, да.
Зараз я її підготую. Да, да, це святкова.
Так здебільшого, да.
Цю намітку могла свекруха подарувати на весілля невісті, щоб вив'язати, щоб уже всі все село, да, сходилось на весілля, бачило, що вона, що вона заміжня, що в неї вже є чоловік.
Як, яка свекруха хороша.
Зараз ми тут поправимо. Да, все, все вже можна пускати.
О, це в такий мороз в терпкий можна ходити.
Да, до речі, в нас є одне
Ви мене так закутали.
Олечка, додому підеш на мітки.
ворожіння. Зараз дівчата в намітках виходять на вулицю, зустрічають чоловіка і питають: дядько, як вас звати? І він каже, там Андрій, Остап, Степан. Це майбутній чоловік тої чи іншої дівчини.